Черешня завжди вважалася південною культурою. Але після створення унікальних морозостійких сортів, які витримують зимові морози до мінус 35 градусів, вона впевнено зробила крок в аматорські сади середньої смуги, Північно-Західного регіону, Південного Уралу, Сибіру і Далекого Сходу. Сорти північної черешні великоплідні і дуже смачні. Їх ягоди ні за розміром, ні за солодкістю не поступаються своїм південним побратимам. Крім того, вони рідше хворіють і уражаються шкідниками на генетичному рівні. За зовнішніми ознаками черешня середньої смуги більш зручна для догляду та збору плодів, тому що висота її дерева не перевищує 4-4,5 метрів, в залежності від сорту. Тоді як південна черешня може досягати 11 метрів у висоту. Ягоди північної черешні більш лежкі, тому що шкірка у них щільніше. Ще одна велика перевага нових північних сортів – вони, як правило, самоплідні або частково самоплідні. Тому можна підібрати для своїх черешневих дерев хороші сорти-запилювачі. У цій статті я розповім вам про особливості посадки і догляду за північними сортами черешні. Посадка черешні. Кращі сорти і поради по догляду. Оскільки посадка північних сортів черешні має цілий ряд особливостей, давайте розберемо їх докладніше. Зараз існують два підвиди північної черешні – звичайна і колонновидна. До них, як правило, відносяться ранні сорти. І ті, і інші прекрасно ростуть і плодоносять в більшості регіонів. Смакові якості цих зимостійких сортів вище всяких похвал. Солодка соковита м'якоть їх ягід може бути темно-червоною, вишневою, помаранчевою або янтарно-жовтою. На сьогоднішній день, на думку фахівців, найкращі сорти черешні. Звичайна, Самміт, Рондо, Стелла, хороший запилювач, і Путь, Санберст. Колонновидна, Сільва, Хелена, Ревна. Підготовка до посадки черешні. Черешня відноситься до південних культур. Вона теплолюбна, їй потрібно багато сонячного світла. Вона боїться протягів, північного вітру і будь-якого затінення. Черешня не виносить низин і підтоплення, у неї відразу починає підгнивати кора на кореневій шийці. Тому найкраще садити черешню на невеликій височині, де сонце буде висвітлювати її протягом всього дня. Від вітру можна встановити захист, яка не буде затінювати крону дерева в період плодоношення. Черешні потрібні високоякісні ґрунту, багаті органікою, легкі, пухкі, з нейтральною або слаболужною реакцією.
Найкраще їй підійдуть легкі суглинки і супіски, добре заправлені перепрілим гноєм або компостом. Але, на жаль, наприклад, в середній смузі переважають важкі і кислі глини. На такій землі черешня рости не буде, тому я рекомендую заповнювати посадочні ями спеціально приготованим ґрунтом. Його можна скласти з верхнього родючого шару, компосту, листової землі і дрібного річкового піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Кислі ґрунти потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна 2 кг на 6 квадратних метрів. Вносити її потрібно за 1,5-2 місяці до посадки під перекопування ділянки. Найкраще почати готувати землю в липні. Процес посадки черешні. Черешню можна садити як навесні, так і восени. Для посадки раджу купувати саджанці тільки з відкритою кореневою системою і тільки у перевірених продавців, щоб отримати якісний і здоровий посадковий матеріал. Терміни посадки залежать від ґрунтово-кліматичних умов вашого регіону. У середній смузі і на північному заході це 28 квітня, 15 травня. На Уралі і в Сибіру 5-15 травня. Черешню садять на відстані 3,5-4 метрів для високорослих сортів і 1 метра 80 сантиметрів, 2 метрів для колонновидних. Крок перший. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром 60 см. Крок другий. Складіть ґрунтову суміш для заповнення ям з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Крок третій. На дно кожної ями покладіть дренаж з дрібного гравію, перемішаного з шматочками крейди, шаром 10 см. Крок четвертий. Вбийте в центр ями кол довжиною 1 метр 60 см 1 метр 80 см. Крок п'ятий. Заповніть ями приготовленою сумішшю на одну третину, додайте 2 літрові банки деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столової ложки сульфату калію, потім перемішайте. Крок шостий. Переваліть саджанець разом з грудкою землі в яму і засипайте ґрунтом до країв, утрамбовуючи ґрунт, щоб не утворювалися порожнечі. Крок сьомий. Прив'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою. Крок восьмий. Полийте посадки водою, по 2 лійки під кожне дерево, і замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном шаром 5-6 см.
Догляд за черешнею. Черешня дуже любить воду. Для швидкого росту і гарного розвитку їй потрібно більше вологи, ніж вишні. При осінній посадці поливи не так важливі, як навесні. Однак, якщо після посадки спекотна погода, поливайте рослини 2-3 рази на тиждень протягом перших 3 тижнів. Дорослі дерева поливайте раз в тиждень, але рясно, 5-6 лійок під кожне. Після кожного поливу рихлите і мульчируйте ґрунт в пристовбурних кругах. Черешні потрібні регулярні підгодівлі. Перша підгодівля ранньою весною – розчином сечовини. Друга і третя – на початку цвітіння і в період утворення плодів. Восени підгодуйте черешню осіннім добривом для плодових дерев. Крім того, черешні потрібен кальцій. Якщо його не вистачає, дерева скидають зав'язі. Обрізка дуже важлива, тому що гілки швидко розростаються, загущає крону. Обрізайте черешню двічі на рік, ранньою весною та наприкінці червня. Профілактика хвороб і шкідників. Найпоширеніші хвороби черешні – кокомикоз, моніліоз, клястероспоріоз, іржа. З шкідників найчастіше зустрічаються вишневий довгоносик, вишневий пильщик, попелиця, глід. Якщо дотримуватися агротехніку і утримувати сад в чистоті, можна уникнути цих проблем. Для профілактики двічі на рік навесні і восени обробляйте сад від хвороб однопроцентною бордоською сумішшю. Від шкідників – розчином препарату фитоверм. Пізньої осені побіліть стовбури і нижні гілки, щоб захистити кору від сонячних опіків і морозобоїн. На зиму пристовбурні круги утеплите сухим листям шаром 60 см. Молоді дерева в перші 2-3 роки укутайте покривним матеріалом. Збір і зберігання врожаю черешні. Ранні сорти в північних регіонах дозрівають на початку середині липня. Середньостиглі в кінці місяця. Черешня швидко псується, але термін зберігання можна продовжити, якщо дотримуватися правил. Для зберігання використовуйте тільки цілі, не перезрівші ягоди з щільною шкіркою. Збирайте урожай вранці, не мийте ягоди перед закладкою на зберігання. Сорти зі світлими ягодами зберігаються не більше місяця в замороженому вигляді і близько 3 місяців в сушеному. Темні ягоди можна зберігати до півроку. Черешню можна варити, сушити, заморожувати або робити з неї вино.